Дивіться, у мене ще з тридцятого листопада хризантемка не зав'яла. Ну, деякі вже зав'яли, а деякі ні. Клас. Це зараз покажу вам горішок е, від матушки Аліпії. Так, він у мене лежить тут на столі. Цей горішок. <laughs> І цей горішок мені приніс. Дивіться, скільки горішків мені людина вислала. Боже, ось, матушка Аліпія, твій горішок, скільки він мені, як кашка примножалася, умножалася, так і ти мені горішків надала. Напечу, напечу і привезу тридцятого лист... Ой, листопада, грудня, боже, як час летить. Дякую вам, пані Людмила. Броварам привіт. Скоро буду в Броварах. Я через Бровари до мами їду. Мені так незручніше, але так дешевше. Бо з метро Лівобережна дуже дорого беруть. Так, трішки економлю. Дякую вам дуже, дуже-дуже дякую.